Я хочу отримати українське громадянство, тому що тут моя сім'я, тут мої діти, тут моя дружина українка. І тому я вважаю, що я маю бути українцем, заявив білорус з Дизелів Євген Сморигін. Друзі, а поки ви дивитесь це відео, поставте лайк, щоб воно потрапило в рекомендації. Актор розповів, як проходить іспит з української мови. Є завдання, які ти виконуєш. Дуже легко було мені. Ну, наприклад, завдання, є фотографія, на ній сім'я на пікніку. І ти описуєш, що там відбувається. Все записує камера. Або ще таке завдання, є оповідання, в якому деяких слів не вистачає. І ти пишеш, підставляєш ті слова, які вважаєш за потрібне. Нескладно було. На все є 1 година. І для рівня на отримання громадянства я склав, поділився гуморист в інтерв'ю "Фактам ICTV". Кожного дня Євген вдосконалює мову, озвучуючи відзняті раніше російськомовні проєкти українською мовою. Я дивлюся фільми, серіали тільки українською. Ще дуже хороша практика у нас є. У нас є серіал "На трьох". Він виходить на ICTV. Але канал замовив перекласти з російської всі 8 сезонів українською. І тому я перекладаю онлайн, себе чую, як я говорю. І сидить працівник, який виправляє нас усіх. І це дуже хороша практика. Ти і працюєш, і в цей же час вивчаєш українську мову, розповів Євген. А ще Сморигін пожартував над своїм заїканням. Каже, що використовує це порушення мови у своїх цілях. Поки я заїкаюся, у цей момент я думаю, яке слово підібрати. Просто виходить, що українською я заїкаюся більше. Хочу привітати Євгена з отриманням громадянства. Друзі, а ви що думаєте, напишіть в коментарях. Також я вам раджу переглянути два відосика, які я знімала про Дизель шоу. Як завжди, посиланнячко залишу в першому закріпленому коментарі. Обов'язково подивіться та напишіть свою думку. А я вам бажаю всього найкращого і дякую за перегляд. До зустрічі!